Вітаю на каналі Смак Віскі. Сьогодні у нас день п'ятнадцять нашого різдвяного віскі календарю. І це вже третій тиждень починається, як ми дегустуємо кожен день, викладаємо нотатки з приводу того, як на смак, на аромат, на посмак віскі. Сьогодні у нас день п'ятнадцятий. І якщо ви на каналі вперше, то підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Віскі я дегустую всліпу, потім відкриваю, дивлюся назву і дивлюсь, як по моєму рейтингу, куди це віскі поставить. Зараз рахунок одинадцять, дванадцять, два. дванадцять віскі мені сподобалось, два не дуже. Ось, і також є рейтинг віскі. В кінці відео я покажу весь список віскі і як я його розставив з цього календарю. Так ось, у мене стоїть другий Гленкерн, як можна помітити, я потім розкажу навіщо. Опа. На колір. Да, на колір дуже мало я налив, але все-таки можна подивитися. На колір у нас колір, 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 колір. Сторінка Whisky A Tasting Course просила мене в попередніх відео в коментарях, щоб я посилався, тут в мене табличка кольорів є, щоб я посилався на колір. Ну, це між Yellow Gold, Pale Amber, Golden Amber. Оце такі кольори. Між золотистим, жовте золото і золотий бурштин. Ось колір це називається. Дуже цікаво, що в цьому календарі, що я помітив, перші, перший тиждень, перших сім днів, там точно йшли такі віскі, от дійсно запам'ятовувались. А далі, <laughs> чомусь другий тиждень, пішли такі віскі, які поставили під сумнів Чи під кінець цього календарю, ми зараз десь на середині, під кінець буде все-таки в сторону смачного віскі, чи в сторону, ось показали, що можуть налити класні віскі, а потім таке серія, щоб забити календар якимось віскі. Відчуваються спеції, щось типу фруктів, чи є це спеції в сторону сухофруктів, цитрус, зелене яблуко, зелене яблуко. Ну, спеції трохи відчуваються, так. Да. Так, можна по... подумати, що це може бути м- бурбон із довитримкою в хересі, тому що чистого хересу я тут не відчуваю. О, якісь цікавіші ноти пішли. Так, на смак. Угу. На смак мені не таке солодке, як на аромат. Спеції пішли. Сінамон, кориця. Ну і в сторону все-таки сухофруктного профіля, але не так, що це якийсь Педро Хіменес, таке смачнюще солодке, а в сторону якогось олороса хересного. Але я можу помилятися, це може бути взагалі не херес. Може бути спеції є, сіль є, трохи сухофруктного профілю є.
Я не відчуваю зелене яблуко на, а, на смак, як на ароматі. І після смак середній. Десь тут сорок три градуси, не сорок, сорок три, сорок шість. Так ось, Гленкерн я взяв для того, щоб... У мене є тут, як це, <laughs> підтримка залу, допомога. І... І, і, і. Сьогодні мені буде допомагати Aberlour дванадцять років, Non-Chill Filtered. Тут дві бочки. Американська бочка і, і хересна. І порівняємо, чи схоже це віскі на те, що я зараз дегустую. Ну, тут більш, більш все-таки сухофруктний профіль відкривається, але і не такий солодкий в той самий час. Да, тут цитрус все-таки є. Тут можна сказати, що тут все-таки більше бурбон. Але або якась цікава витримка. Так, давайте номер п'ятнадцять, подивимося, що у нас потрапило сьогодні. Як завжди, подивимось. До речі, може бути таке, що це і бленд. Бо якось між single malt ом і блендом. Може бути і бленд, але якось мені трохи і в сторону димності віддає. Але не димності, типу. Ну, я всю Айлу не пробував, тому важко судити, чи це димність айловська, чи не айловська, але димність трохи є. Так, давайте відкривати карти. Так, у нас сорок три крапка чотири відсотки алкоголю. Ну, я був дуже близько. І в нас сьогодні Single Malt Scotch Whisky. Таке я ще не дегустував. І це шістнадцятирічний.
Mortlach шістнадцять років. Mortlach шістнадцять років. Не дегустував я такі до цього. Mortlach шістнадцять років. Треба подивитись, які бочки використовує Mortlach шістнадцять Whisky Base. Так, тут тисяча сімдесят шість дали оцінок. вісімдесят п'ять крапка тридцять два. Ex-Sherry. Будь ласочка. Ex-Sherry. Це екс-хересна бочка. Мені цікаво, чи є... Бо мені здалось якась от димність. Димність. Ні, це unpeated. Unpeated. Ну окей, шістнадцять років Mortlach і близько не. Хоча, ну, близько хересна довитримка і чисто екс. Unpeated. Ну, мабуть, unpeated. І екс-шері витримка шістнадцятирічна. Ну, я скажу, да, ем, я дванадцятирічний не пробував і взагалі лінійку я не бачив нижче шістнадцяти років. Але от шістнадцять років от відчувається, в принципі, солідно, як для віскі. Ось шістнадцять, шістнадцятирічне Mortlach. Але, ну, деяка, деяка, деякась димність от трохи от все-таки відчувається. Ну, але це, знову ж таки, моє перше враження. Воно може бути помилковим. Але віскі як таке мені сподобалось. І я, я б його поставив би... До речі, це тринадцять сподобалось, два не дуже. І я б його поставив би вище, ніж GlenAllachie дванадцять. І вище, ніж Midleton Very Rare. Да. Якось так. Дякую, що подивились це відео. Обов'язково підписуйтесь, якщо ще не підписались. І ми вже побачимось з вами завтра.
Mortlach. Ну, я на Mortlach дивився, як на віскі, але я ніколи його серйозно не розглядав, як те віскі, яке купити. А ось шістнадцятирічний, в принципі, цікавіше, ніж... Це як наступний крок. Ось якщо лінійку дванадцятирічних, десятирічних, дванадцятирічних спробувати, і наступний крок шістнадцятирічне одне з, ось екс-шері, можна брати і дегустувати. До речі, я ціну не дивився. Зараз я подивлюсь ціну. Ціна на таке віскі. Ну, от, Whisky Exchange сто тридцять фунтів. сто тридцять фунтів за шістнадцятирічне. сто двадцять, ну це без податків сто двадцять фунтів. Ну, десь така, така ціна, сто тридцять фунтів шістнадцятирічне. Ну, шістнадцятирічне. Що ти скажеш? Побачимось вже завтра. Бувай.